Это наш Серый погиб. Он погиб, ни одну курицу не задавил. Он просто не смог выскочить. Он был очень добрый, он просто бежал за детьми.
Днями соціальні мережі Ізмаїла сколихнула новина про жахливе та жорстоке вбивство безпритульного собаки, якого заколов вилами мешканець міста на очах у дітей. За словами дітлахів, дві собаки перестрибнули через провислу огорожу приватного домоволодіння по вулиці Нижньосадова. Одна із собак, Лайка, почала душити курку на подвір'ї. На галас вийшов господар. Лайці вдалося втекти, а іншого собаку, старенького Сірого, чоловік загнав у глухий кут та двічі проштиркнув вилами прямо у грудну клітину. Шоковані діти негайно повідомили про трагедію батькам, а ті волонтерам, які і відвезли стікаючого кров'ю Сірого до лікарні.
Пес, к сожалению, не выжил. В нашем городе считается нормой там прокалывать вилами, вешать, стрелять. Вот буквально сегодня я возила кота в клинику, думали ДТП, там две пули. И врачи клиники говорят, у нас каждый день 2-3 кота такие. Любят у нас держать на метровой цепи животных без воды и еды. Ну, травля – это вообще как бы норма. Выбрасывать приплод своих там от кошек и собак, вывозить их там ящиками куда-то.
Я была на работе, когда это все случилось. Мне позвонила мама одного мальчика, и я уже связалась с волонтерами. Серого не спасти, но мы хотим, чтобы здесь прекратилось это убийство. Чтобы этот человек больше никого не убил. Потому что забора нет. Собаки еще будут заходить, здесь очень много собак. И он может продолжать убивать.
20 травня ізмаїльські зооволонтери зібралися біля будинку чоловіка, що вбив собаку, зі світлинами скривавленої тварини та плакатами, що закликають до толерантного ставлення до братів наших менших.
Мы сегодня собрались на месте убийства пса бездомного. Собрались, наверное, по инициативе людей, потому что мне звонили, писали, просили, ну, хоть как-то отреагировать на эту ситуацию. Там женщины плакали, мужчины злились. И приятно, что некоторые от себя даже решили написать заявление. Девушка сказала, что она будет нанимать адвоката. Ну, приятно, что есть неравнодушные люди. А собрались мы не только привлечь, наверное, внимание к этой ситуации, к этому преступлению, а вообще к проблеме жестокого обращения к животным.
На місце події одразу ж було викликано поліцію. Дочекалися слідчо-оперативну групу волонтери через 2 дні. За коментарем старшої інспекторки з комунікації Ізмаїльського районного відділу поліції Наталії Старцевої, наразі відкрито кримінальне впровадження за статтею 299 Кримінального кодексу України «Жорстоке поводження з тваринами». Знаряддя вбивства та тіло собаки вилучено для подальшої експертизи. Ведуться слідчі дії.
Місцеві волонтери та небайдужі мешканці хочуть привернути увагу громадськості до проблем жорстокого поводження з тваринами та нагадати, що за подібні дії законодавством передбачено кримінальну відповідальність.
Уже не первый год программа городской стерилизации работает. Это бесплатно. Это вызвать такси или привезти свою собачонку на стерилизацию. Как бы много сил не затратишь. Но почему-то на это у нас закрывают глаза. Припугнуть законом, ну что, ну возможно, он заплатит штраф. А сколько такого, сколько мы не видим. Пока не будет работать закон, эти люди бояться ничего не будут. С вилами, с лопатой, сколько собак находили с замотанной мордой скотчем, выбрасывали, говорить там бесполезно.
Звернутися до людей, до власників тварин, щоб вони стерилізували своїх тварин, щоб не було цих небажаних приплодів, яких викидають на вулицю, а потім ці ж люди кричать, що чого в нас стільки безхатніх тварин? Це ж ви їх плодите. Стосовно жорстокого поводження, теж хай люди не забувають, що вже є у нас стаття за законом 299 про жорстоке поводження з тваринами.
Зооволонтери Ізмаїла сподіваються, що винуватця буде покарано, а мешканці міста стануть відповідальніше ставитися до стерилізації тварин. Ксенія Переверзева, Юрій Слободяний для Юг Today.